Good morning, children. I'm glad to see you. Уявіть собі, що сьогодні вихідний день. Куди б ви хотіли піти зі своєю сім'єю? Чудово! Great! Але я думаю, що вам буде цікаво дізнатися, куди люблять ходити ваші ровесники в Англії. Look at the picture. What can you see? Що ви бачите на картинці? Yes, you are right. It's the zoo. Так, це зоопарк, де живуть різні звірі. Давайте подивимося, хто живе в нашому зоопарку. I can see a hippo. It is a big animal. Я можу побачити бегемота. Це велика тварина. Давайте повторимо. I can see a hippo. It is a big animal. I can see a monkey. It is a small animal. Я можу побачити мавпочку. Це маленька тварина. Давайте повторимо. I can see a monkey. It is a small animal. I can see a rhino. It is a big animal. Я можу побачити носорога. Це велика тварина. А тепер повторимо. I can see a rhino. It is a big animal. I can see a snake. It is a small animal. Я можу побачити змію. Це маленька тварина. I can see a snake. It is a small animal. Мені здається, що ми трішки втомилися. Давайте пограємо в гру. Коли я буду говорити слово small, ви присідайте. А коли big, ви встаньте і тягніться руками вверх. Small. Big. Small. Big. Good of you. Молодці! Давайте продовжимо нашу подорож по зоопарку. Інколи в вольєрі живуть одночасно декілька тварин. І коли ми хочемо сказати англійською мовою про це, нам допомагає чарівна буква S. Ми просто додаємо її до назви тварини, і це означає, що ми говоримо про декількох тварин. Давайте спробуємо. I can see three big hippos.
I can see five small monkeys. I can see two big rhinos. I can see six small snakes. Very good. Now imagine your ideal zoo. What can you see? А тепер представте собі свій ідеальний зоопарк. Назвіть тварин, яких ми вивчили, і їх кількість. I can see three big hippos. I can see five small monkeys. I can see two big rhinos. I can see six small snakes. Ви добре попрацювали. Goodbye!